Вигортається з лялечки крильце. Сон метелика, казки мить. Упольована ким? Прокинься, кінець світу уже. Глядить оком хижим на дім твій зайда. З папірця щось чита. Закон. Написав і чита. До райдуг попросися. Не стань сам злом. Я вернуся під чужим іменем. Оставайся. Вертавсь уже. Якщо можеш, мені прости мене. Янгол янгола стереже. Щодо друзів моїх всі поряд. Вороги мої, вбити б всіх. Кому більше завдав я горя? Що є святість, а що є гріх? Води взято у ківшик з глини. З хмари буде колись на сніг. Тобі боляче, світ цей гине. Але дяка тобі, я встиг. Тілом всіх нас узято з тяжіння. Я ж ростиму з твого зерна, або в землю піду корінням, або в небо стеблом. Ціна.